Коли ви йшли сьогодні на зібрання, чи думали ви, за що я хочу дякувати Бога? Чи, можливо, не думали? Вирішили, що ми прийдемо і тут скажуть, за що дякувати Бога. Ми дякуємо Бога за хліб, за врожай. Ми дякуємо Бога за те чи інше. Ви знаєте, напевно, для молодого покоління, для молодого покоління молитва подяки Богу за хліб буде відрізнятися від молитви подяки Богу за хліб людей, які трошки пам'ятають ті голодні часи. Напевно, буде відрізнятися і, можливо, навіть серйозно буде відрізнятися. Якось так речі цінності набувають, коли ми їх десь втрачали чи не маємо. Я пригадую, що батьки мої навчали, як мені відноситись до хліба. І коли крошка падає зі столу, її потрібно було обов'язково підняти. І я пригадую, скільки в школі ми вивчили віршів про хліб, або скільки було надруковано цих віршів і написано про хліб. Надзвичайно багато. А скільки було слоганів «Хліб всьому голова», пригадуєте? Сьогодні я вже пару років не чув таких слоганів, уже не, не чув таких навчань, напевно. Ми вже звикли до того, що хліб у нас є. І слава Богу, хліб у нас є. Я не знаю, чи ви собі усвідомлюєте, коли в школі нас ми читали казку про те, як хліб вирощується, вийшов, посіяв зерно і вже хліб, пам'ятаєте? Ні, ще треба виростити, і вже хліб. Ні, ще треба зібрати, і вже хліб. Ну і так далі. Аж до того, доки спечеш. І коли кажуть, стільки роботи, це багато роботи. Брати мої сестри, я якось роздумуючи над сьогоднішнім днем, сам себе запитав, а хто створив весь Всесвіт?
Бог створив весь всесвіт. А ви помітили, що люди навчились цінувати речі, які, по суті, не такі вже й цінні. І перестали цінувати речі, які є цінні. Ну, до прикладу, страшенно люди цінують золото. А можна без нього обійтись? На раз-два. А землю називають порохом, грязюкою і все таке інше. А можна без неї обійтись? Золото – це щось високе, велике. А земля – це щось низьке. Я не агроном, в мене немає освіти в агрономії чи в агроінженерії. Я погано в цьому розуміюся. Але я так собі думаю, виходячи із сучасних статей і різних заяв вчених, які кажуть, на якійсь планеті знайшли ознаки води. Може, там є можливість життя? Іншими словами, ще не знайшли планету, де є життя, правда? Є якісь ознаки, може, там є життя? Дозвольте, я вам скажу, ми живемо на планеті, де є життя. Із космосу нам картоплю не привозять. І банани, які везуть там з теплих країв, теж не з космосу. А звідки вони беруться? Ми беремо зернину і кидаємо в те, що називаємо зневажливе грязь, порох, як там ще є слова, ну, неважливо. І ось та зернина якимось чином починає рости. Що таке є в тому поросі? Давайте ми зернину в золото окутаємо, хай воно виросте. Не виросте, а в поросі виросте. Там є якісь інгредієнти такі, якісь там мінерали, якісь жучки лазять, якісь черв'ячки там лазять, і все воно таке нам не подобається. А виявляється, це потужна екосистема, яка створена Богом для того, щоб земля мала силу, коли я кину зернину, і вона, що та зернина? Починає рости. Хм. Так що ж тоді цінніше?
Так що ж тоді цінніше? Знаєте, християни, які насправді знають Бога, вони все життя цінували землею, знаючи, що продукти харчування по-іншому виростити неможливо, як тільки на землі. І ми з вами сьогодні прийшли подякувати Бога і можемо взяти в руки будь-що. Я надіюсь, не розвалю всю систему. Взяти в руки і поясніть мені, як воно виросло. От поясніть мені, як воно виросло в тому, що ми називаємо порох, земля. Ну, можна ж пояснити якимось чином. Але насправді ми розуміємо, от Бог заклав щось в землю, яка уже тисячі, більше тисячі років працює і працює і працює. І ми маємо достаток хліба. У світі достатньо хліба, щоб всіх накормити. Достатньо. Ви запитаєте, чому є голод? Я думаю, що це від певної політики. Достатньо всього. Брати мої сестри, ми маємо навчитися бачити все більше очами Божими. Чого? Тоді ми почнемо розуміти, де є більша цінність, а де є менша цінність. І якщо ви заберете золоту прикрасу будь-в когось, ми спокійно проживемо. Но якщо земля перестане родити, все, ми не проживемо. Я не знаю, скільки часу може людина без їжі, там днів тридцять, сорок, скільки вона може без їжі прожити, але... І ось сьогодні я хотів би, щоб ми на оці речі подивились по-іншому. Подивилися зі сторони вдячності Богу. І я назвав свою проповідь «Урівноважене життя». Я не буду говорити про характер, про емоції. Абсолютно ні. Урівноважене життя має на увазі в цінностях, в розумінні, в баченні і так далі. І дозвольте, я скажу, що саме найбільше, що буде урівноважувати моє життя, це серце вдячне перед Богом.
Ви можете дивуватися, але це правда. Чому? Бо вдячне серце перед Богом, воно готове до змін, воно готове до аналізу, воно готове до правдивих цінностей. Вдячне серце перед Богом. Давайте відкриємо Повторення, восьмий розділ, десятий, чотирнадцятий вірші. «І будеш ти їсти досита, і прославлятимеш Господа Бога твого за добру землю, що її дав Він тобі. Бережи, щоб не забувати тобі про Господа Бога твого, як не додержуватимеш заповіді Його й закони та постанови Його, що я сьогодні наказую тобі. Щоб як їстимеш, будеш ситий, і побудуєш гарні доми, і розгосподарюєшся у них, і намножиться велика дрібна худоба у тебе, і буде у тебе багато срібла і золота, і будуть, і буде множитись усе, що є в тебе. То щоб не неслось угору серце твоє, і ти не забув Господа, Бога твого, який вивів тебе з єгипетської землі, з дому неволі. Про що тут говорить Господь? Господь тут говорить дуже просту істину. Я тобі дам добру землю. Давайте ми попробуємо це спроєктувати на себе. В цілому. Бог дав для нас добру землю, правда чи ні? Якось ми з братом Володимиром, нашим служителем, розмовляли, і він розповідав про французів, які займаються сільським господарством. І вони кажуть, то, що ми всовуємо свою землю, щоб вона родила, то у вас вона родить просто так. Бог дав для нас добру землю. І каже Господь, якщо ти будеш господарювати, їсти хліб свій, наситися, і тут стоїть питання, що буде з твоїм серцем? Що буде з твоїм серцем? Чи будеш ти вдячний Богові, чи будеш розуміти, що так має бути, а як по-інакшому? Я чув одну проповідь, де брат говорив, і він казав, якщо би кожного місяця приносили вам конверт і дарували які-то кошти. І це проходило на протязі там вже енного періоду часу, півроку, рік. І ви до того звикли, і вже починаємо планувати своє життя згідно і цього прибутку. І тут в один день раз і його немає. І що буде в серці?
Чи скажу я, Господи, я так вдячний тобі, що цілий рік якийсь незнайомець допомагав мені вижити. Чи я скажу, не зрозумів. Це що таке? Де мій конверт? Де мій конверт? Що це таке? А ну, хто то там такий? Одним словом, Бог промовляє до євреїв і каже, я благословлю вас. Ви розгосподарюєтесь, ви побудуєте будинки, ви навіть золото собі назбираєте і срібла. І ось, чи будеш ти вдячний Богу в той момент? Ми звикаємо до благ, ми звикаємо до всього. Іде дощ, комусь добре, комусь погано. Люди нарікають, в селі радуються, в місті нарікають, бо в селі хочуть, щоб земля а, наситилась водою, а в місті думають, нащо воно мені на голову тут? На асфальті ж нічого все одно не росте. І так далі. Ми маємо зрозуміти все, що Бог дає в наше життя, прослідкуйте мою думку. Час, коли сонце, воно потрібне. Без сонця не буде цих плодів, правда? Але й без води не буде цих плодів. І коли я скажу, я не хочу дощу, хтось каже, я не хочу сонця. Ні, це система життя. Воно має бути, бо інакше не буде що їсти. І людина, яка це розуміє, що Бог ось так все прекрасно, чудесно створив, вона за все дякує Бога. За все. Вона розуміє, що потрібна земля, щоб вона була окроплена водою. Потрібно сонце, щоб був кровообіг води в всесвіті чи в світі, в природі. Вона все це розуміє. Вона розуміє, що над усім є Бог. І коли я починаю на це дивитися очами Божими, я урівноважую своє життя. Розумієте, про що? Я урівноважую своє життя і кажу, Боже, насправді, я вдячний тобі і за сонце, і за дощ, і за те, і за інше. Знаєте, коли довгий період немає дощу, то люди в селі дуже гаряче моляться. І десь там на якомусь етапі життя в містах люди починають підключатися. Ми ж то починаємо розуміти, що це недобре, правда? Ми починаємо розуміти. Тому все, що Бог створив. А тепер давайте перекладемо це на наше життя. Є і сонце, є і дощ.
І виявляється, для того, щоб я приносив плід, час від часу мені потрібні випробування. Мені потрібні випробування, щоб я був плодовитий. Інакше я звикну, і невдячне серце що почне робити? Почне руйнувати моє життя. Коли ви читаєте навіть цей текст, він дуже чітко засвідчує, що вдячне серце зруйнує всяку гордість. Знаєте чому? Бо я розумію, що насправді дев'яносто дев'ять відсотків всього залежить від Бога, і якийсь невеликий відсоток залежить від мене. Я це розумію. І я можу докласти зусилля до якоїсь праці, а якщо Господь не благословить, нічого з того не вийде. Я можу докласти надзусилля. Мені розповідали про одного служителя і про його сина, який прийшов одного разу до батька, але він такий, майже невіруючий. Ну так, часом в церкву приходить, це не в нашій країні. Прийшов до батька і каже: батьку, дай мені останній шанс, я оцей бізнес точно вже зроблю. Батько думав, думав, думав і каже: ну якщо останній шанс, то даю тобі. І він йому дав якісь там кошти. І його знову нічого не вийшло. А тепер, сину, з останнім шансом закриваємо. Ти не навчився цінувати ні людьми, не відносинами, не тим, що Бог тобі дає. Ти не навчився цінувати. Ти не маєш в своїх руках благословіння через те, що серце твоє заражене іншим. Давайте ми будемо так працювати, брати мої сестри, щоб нам не відчувати, що хтось нам чимось зобов'язаний. Чуєте мене? Ніхто нам нічим не зобов'язаний. І якщо хтось приходить і допомагає нам в чомусь, це вдячність. Має бути вдячність. Тому, коли ми перестаємо дякувати Бога, серце починає наповнюватися гордістю. І коли серце починає наповнюватися гордістю, і ми перестаємо усвідомлювати, глибоко розуміти всю цю систему, яку Бог створив, як воно працює, що виходить? Я сам себе ставлю в вороги для Бога. Того, що Біблія говорить, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Да, уявіть собі, наскільки милостивий Бог, що Він посилає дощ і на добрих, і на злих.
І так далі. Наскільки Він є милостивий. Тому перше, вдячне серце руйнує гордість. Наше життя може зруйнувати невдячність. І це правда. А все починається з простих речей. Ми потрошку звикаємо до того, що Бог нас благословляє. Чи є в Біблії якісь герої, які були невдячні Богові, просто звикли? Саул звик до того, що він цар, забув, хто його поставив. Було таке? Було таке. І до чого він дійшов? То він собі подумав, ось я вершитель долі, і ніхто крім мене. Я, брати мої сестри, Навуходоносор так само подумав і сказав, це я. Від мене весь світ залежить, я в центрі Всесвіту. І відразу став в позицію ворога для Бога. Казав автор один, хіба ми сильніше його, щоб нам воювати із ним? Не сильніше. І Біблія каже, маєш хліб і одяг, що треба бути? Бути вдячним. Ви скажете, це, це так мало хліб і одяг. Це та, та річ, без чого ми не можемо прожити. А все інше, хочеш мати більше? То працюй більше. То служи більше. Саме євангельський рух, який розпочався в Європі, або так званий протестантський рух, приніс в працю зовсім іншу етику. Зовсім іншу етику. Ти маєш працювати і мати, і ділитися. Другий момент. Давайте відкриємо Римлянам перший розділ, двадцятий, двадцять другий вірші. Написано так. Бо невидиме Його від створення світу, вічна сила Його і божество через розглядання творіння стає видимим, щоб бути їм без оправдання. Тому що, знаючи Бога, не прославляли вони Його як Бога або дякували, але знікчемніли думками своїми, зледащіло нерозумне серце їхнє, славлячи себе мудрими, зробились нерозумними.
Коли людина перестає бути вдячна Богові, знаєте, що їй хочеться? Їй хочеться мати свого власного Бога, якого можна помістити в кишеню, на полицю поставити. Ну, такого Бога, який буде від людини залежний. Власного Бога. Хоча людина, щоб задовольнити яку-то внутрішню потребу цього бажання поклонятися Богові, вона буде тому ідолу поклонятися. Брати мої сестри, якщо ми будемо вдячні Богові, ми будемо мати задоволення від життя. Бо ми глибоко в серці будемо розуміти, всі наші кроки направляє Господь, все наше життя направляє Господь, все покоряється Богові, і ми стоїмо перед Ним. Так, це правда. А невдячне серце буде шукати задоволення в тому, щоби себе підняти. І вона почне малювати для себе, який є Бог. І коли ви з людьми підете, попробуйте розмовляти на вулиці, хто є Бог і який він є, знаєте, що вони розкажуть? Вони будуть підганяти під себе, під себе, під своє розуміння. Вони хочуть мати такого Бога, який би їм був би, ну, зручний, ще якийсь. Брати мої сестри, відкриття про Бога є в Біблії. І він незмінний. І він незмінний. І якщо я буду розуміти по-іншому, від цього Бог не зміниться і не стане діяти так, як я розумію. Він буде діяти так, який він є. Святий, великий і так далі. Тому ми маємо більше прийти до того, щоб нам із вами, брати і сестри, служити Богу справжньому, не по своїм надуманим речам, а коли ми будемо служити Богу справжньому і по-справжньому, вдячне серце завжди буде, і ми будемо мати задоволення від життя. У нас буде ціль, і ми її будемо бачити перед собою, ми будемо за нею слідувати і так далі. Вдячне серце не зробить нас рабом пожадливостей. Людина, яка стає рабом пожадливостей, і я бачив не раз це в своїй практиці пасторського служіння. Казалося, добре людина починає, все гаразд, але потім перестає бути вдячною.
І починають підніматися пожадливості. Я хочу те, я хочу те, я хочу те. Це, це добре мати бажання чогось досягати. Але пожадливості – це коли людина вже не керується ні моральними принципами, нічим іншим, це вже, вже стан серця, стан душі. І коли пожадливості захоплюють серце людини, вона не може бути більше вдячною. Навпаки, вдячне серце буде нам давати розуміння і орієнтувати нас на правильні цілі в нашому житті. Ми будемо відділяти солому від зерна. І дуже легко будемо це робити. Ми будемо відділяти ті речі, які важливі від неважливих, правильні від неправильних. І ми будемо це розуміти. І ми будемо більше сконцентровані на тому, що є правильне. І останнє. Відкриємо Дії святих апостолів, чотирнадцятий розділ, п'ятнадцятий, сімнадцятий вірші. Мужі, для чого ви це робите? Ми ж такі люди, як ви. Казалося, пам'ятаєте цю історію? Казалось би, ну чого ви там? Хай би люди вам поклонялися. Він каже, для чого ви це робите? Ми ж такі люди, як і ви, благовіствуємо вам, щоб від оцих марнот ви навернулись до Бога живого, який створив небо і землю, море і все, що є в них. Він у минулі часи попустив усім народам ходити дорогами їхніми. Тільки ж не залишив себе без свідчення, роблячи добро, даючи дощі з неба, пори врожайні, сповняючи їжею і радощами серця наші. Оцей текст, він є в якійсь мірі навіть унікальний текст. В чим його унікальність? Послухайте уважно. Тільки ж не залишив себе без свідчення. Тобто Бог продовжує сьогодні нам свідчити. І ви запитаєте, яким чином Бог продовжує нам свідчити? І що каже Слово Боже? Він не залишив себе без свідчення, роблячи добро, даючи дощі з неба й пори врожайні, сповняючи їжею і радощами серця. Хто дає пори врожайні? Хто дає дощі? Хто дає нам їжу? І від чого ми маємо радість в своєму серці?
Це Боже свідчення для кожного із нас, брати мої сестри, щоби ми ніколи не переставали йому дякувати. Тому йде дощ, це Бог дає. Є врожай, це Бог дає. Ми ж маємо насолоду, коли їмо, правда? Їмо, маємо насолоду, це Бог дає. Я знаю одного служителя, яким ми добре спілкуємося, і він мені казав, мене рідко-рідко буває, коли я відчуваю смак їжі. І я думаю, то я в кращому стані, бо я відчуваю, маю насолоду. А ти, щоб не їв би, то на один смак. Не відчуваєш. Бог дає нам смак. Бог приносить задоволення, Бог приносить радість в наше серце. Це Він дає. І це Його свідчення. Він робить добро для нас. Хтось каже, Бог не милостивий. Якби Бог не був милостивий до нас, Він просто заборонив би землі народжувати. І все. І все. Бог милостивий, Він продовжує робити добро. Брати мої сестри, є нам за що дякувати Бога. Нам є за що дякувати Бога. І не лише в земних речах Він нас благословляє, але навіть, подивіться, коли ми з вами жили в гріхах, Він нас простив. Він нас простив. Він дав нам інше життя. І ми маємо насолоду від взаємин з Ним. І тепер ми починаємо розуміти і ці прості істини, що є більшою цінністю, а що є меншою цінністю. Бог урівноважує наше життя, щоб ми жили задоволеними, но без вдячного серця наше життя буде, знаєте, як американські горки. То там, то там. А з вдячним серцем ми просто розумітимо, що коли я там, це мені потрібно, щоб я приносив плід. І коли я тут, це мені потрібно, щоб я приносив плід. Я хотів би, щоб ми зараз щиро Богу подякували за всі милості до нас і в нашому житті. Давайте подякуємо Богу.